Ця інформація може бути про жінок. Ця інформація може бути про те, як ми, про нові енергії, як нам переходити зараз на нові енергії. Тобто, як нам перейти у новий стан, щоб не було важко. От я знаю, що дуже багатьом людям є, у багатьох людей є якась важкість. Це все старі енергії, чесно, старі енергії. От я зараз згадую, я навіть не пам'ятаю, коли я останній раз була в таких старих енергіях. Ну, верніше, я, можливо, якщо дуже напрягуся, я пригадаю, як це і коли було. Але взагалі я вже настільки <clears throat> по-іншому відчуваю простір. Мені, от знаєте, я щось зробила, якусь справу, попрацювала, причому попрацювала, я відчула, що я туди вклала свою енергію, свою увагу, допомогла людині. І потім, я не знаю, я пішла, і я просто, в мене як фоново завжди висить відчуття легкості і такої, знаєте, цінності себе. І от оця цінність себе, вона є те, що вас постійно рухає вперед. Тобто, коли людина не відчуває цінності своєї, люба, чи це жінка, чи це чоловік, неважливо, їй вона постійно як страждає. Тобто вона постійно на чомусь заліпає, вона постійно у якоїсь важкості. І це постійно якась боротьба, це... Ну, людина напрягається взагалі у своєму житті. Людина напрягається. І от тут я відчуваю, що тут буде щось про вашу цінність, як вам вашу цінність відчути, зрозуміти, тому що це зовсім інше життя. Коли ти відчуваєш зсередини свою цінність, ти навіть по-іншому якісь речі робиш, і ти потім себе по-іншому відчуваєш. І взагалі ти в такому спокої і гармонії з собою, що ти розумієш, що не те, що тебе ніколи не лишать. Ну просто от ти розумієш, що твоя цінність – це найважливіше, що все навколо – це якісь просто дурниці. Тому давайте я подивлюся, що хочуть вам зараз передати вищі сили, ну от прям в потоці.
Місячна вода, так, ну, класно, тут можна показати вам, класна карта, місячна вода, це якраз про ваші мрії, і це якраз про вашу легкість. І знаєте що? Ваші мрії, вони дуже пов'язані, тут знову ж таки я буду прикривати, тому що тут є оголені місця, це саламандра, вогонь, вони дуже, це вогняна саламандра, вони дуже пов'язані якби з вашою серединою, з вашим бажанням. І от тут говориться про те, що місячна вода, це йдеться про вашу інтуїцію і про ваші бажання, якісь таємні бажання, які ви повинні собі дозволяти взагалі реалізовувати. Тобто це таке життя, як казка. Щоб життя стало казкою, я, до речі, виставлю один цікавий ролик, я написала прямо до цього ролика слова, і обов'язково послухайте цей ролик з того, як ми їздили на таку зустріч в Карпатах, в ретрит-центр, і там залишилися деякі відео, і я їх змонтувала і хочу вам проговорити деякі слова. І там йдеться про казку. Казка – це ваше життя. І от мені сьогодні також це показують. Це в мене я прям написала в потоці, це було вчора вечором пізно, я виставлю сьогодні. Сьогодні, завтра виставлю. Переслухайте просто, про що я розповідаю. І зараз я бачу, відчуваю, що цей потік, він продовжується. Тому що оце говорить про ваші таємні бажання. Ну, це саламандра, це бажання. Саламандра – це взагалі, вогняна саламандра – це взагалі сила, так? От внутрішня божественна сила. І ваші оці таємні бажання, як казка, вони є про інтуїцію, про те, що ви, можливо, навіть не те, що боїтеся собі мріяти. От ви мрієте щось, мрієте, мрієте, ви знаєте, що вам це подобається. І насправді там є відповідь вашого величезного ресурсу. Тому що от я можу на своєму прикладі вам розповісти, що я взагалі дуже люблю казки, я люблю таємниці, казки, все, що пов'язано з таким, знаєте, таємним, містичним. І в мене фоново завжди було, що мені треба ж писати, мені треба це якось проявляти. Я тільки недавно зрозуміла, як мені це пов'язати з моїм покликанням, з моєю роботою, з моїм, ну, скажімо, Ну, як робота жриці, так? Допомагаюча робота, робота духовного наставника, практика, як же мені це пов'язати? І я зрозуміла, як я повинна це пов'язати. І це прям моя індивідуальна лінія, це прям моя індивідуальна проявленість. І я це зрозуміла через оцю любов до казок, через те, як я люблю, і через те, як я взагалі про що я мрію, знаєте, от як дитяча ваша мрія. І оце от якраз про це, що вам потрібно заглянути десь навіть у свою дитячу мрію, тому що там схований ваш ресурс. От у якусь свою таку дитячу казку. Ну от просто реально у свою дитячу казку, там схований ресурс, і цей ресурс, якщо ви розкриєте, вам відкриється дуже сильно вогонь, а вогонь – це завжди бажання, і це рух. Розумієте, у вас відразу скриється якийсь ресурс, щоб рухатися, енергія. Шаманка. Шаманка каже нам про те, що тут також таємні знання, і тут також наповнення. Каже про те, що якраз вас це почне, подивіться, яка гарна карта, яка гарна шаманка, вас почне це наповнювати. Тобто, оце вам дасть поштовх це дасть, оця таємниця, ця казка, дитинство. Тут треба розібратися з дитинством, тут реально треба згадати всі свої дитячі мрії, причому справжні свої мрії, розумієте? Я вам вже розповідала це в попередніх своїх відео, передивіться, в моїх відео дуже багато є відповіді насправді. Дитяче бажання не просто ось так от лінійно, тупо ви дивитеся, я там не знаю, мріяла об'їстися цукерок. Ну, мені просто колись такі давно писали люди такі дивні речі. Ну, то тоді запитайтеся, а чому ти мріяла об'їстися цукерок? Може, щоб ти хотіла, щоб тобі було погано і на тебе звернули уваги твої батьки? Тобто, розумієте, за кожним бажанням щось стоїть. Я хотіла носити за кожним дитячим, або коли ви в школі вчились, я хотіла носити, ну, виглядати класно, я хотіла носити джинси якісь там, які там з'являлись, наприклад, в моєму віці джинси. Чи я хотіла там бути... Я дуже добре вчилася, тому що я хотіла, щоб мене завжди хвалили батьки. Тобто я хотіла цієї уваги і похвали від них.
Тому що я хотіла проявлятися, тобто мені треба була ця увага. Що за кожним бажанням стоїть? Розумієте, в чому справа? Я навіть приклади приводила. Оце про дитячі мрії. Тобто ви в дитинстві, навіть якщо щось таке просте хотіли, якісь такі бажання, знаєте, головне, щоб це було ваше бажання. І там розкрутити, розкрутити, і можна зрозуміти просто, що там є таємне, бо це про таємницю, розумієте? Це те, що сховане, це те, що не проявлене. Тут навіть ніч показана, це те, про що ви мріяли, і ви до кінця це не розкрили. Ви коли це розкриваєте, у вас розкривається весь ваш ресурс, розумієте? Вогонь, ресурс, який вас наповнює вашу чашу опустошену. А наповнена чаша – це означає, що ви передаєте, ви починаєте щось робити. Люди, це енергія, розумієте, це духовна енергія. Люди вас зчитують і відчувають по-іншому, і ви щось передаєте, щось дуже важливе. Так, далі для вас потік. Так, ну тут іде знов ж таки рух завоювання Катерина, тобто ви завойовуєте якийсь простір, ви завойовуєте простір своєю енергією, своїм ресурсом, тобто ви ніби є у вас після цього наповнення, у вас є можливість реалізувати те, що ви хочете. Після того, як ви розкриєтеся, у вас насправді є можливість, з'являється можливість реалізувати те, що ви хочете. Розумієте? Все починається з вашого пізнання, з вашого розкриття себе. І оця енергія і бажання, ресурс, те, що рухає людей вперед, воно починається насправді з таємниць. Воно насправді починається з потаємних місць. Далі, що для вас? А далі для вас Геката. Геката – це в нас маг, так? Геката – це в нас, тут в нас щось про магію, про темні сторони. Я постійно кажу про те, що ваші темні сторони так само у вас відкривають ваш ресурс. Чому? Тому що Ваша темрява – це те, що ви не приймаєте, це те, що вам треба прийняти, і мало того прийняти, вам потрібно якби ще й полюбити це. Не просто навіть подивитися в очі, не просто визнати це, а треба ще це полюбити. Клас, що я така жорстка. Клас, що я зараз можу дати комусь по голові. Ну, я вже так кажу, ну, тому що це просто утрірую. Але, в принципі, так. Клас, що я зараз можу відповісти, сказати ні. Класно, що я можу когось послати. І взагалі, класно, що я можу бути з собою. І якщо я когось ненавиджу, я можу сказати про це, що я ненавиджу. І оце, розумієте, всі, хто тут проживає, і всі, хто йде в духовний розвиток, вони, в більшості люди космічного такого духовного складу, їм треба проживати і вчитися проявляти оцю свою темну сторону. Тобто треба спускатися у свою темряву, вивчати її, приймати і полюбити свою темряву. Давайте дивимося далі. Нічка. Ну, все, як я сказала, тому що це темрява, нічка, це продовжується, знаєте, як темна ніч душі. Зараз багато де в інтернеті можна, в принципі, подивитися, прочитати про це. Темна ніч душі. Темна ніч душі – це якраз про те, що ви знаходитеся в такому стані, тут немає оголених жінок, ви знаходитеся в такому стані, тут у нас мечі, такий мечовий стан, хто розбирається в таро, це такий мечовий стан, який ніби у вас, після цього, як ви оце все приймаєте, такий стан, що ви просто в шоці є. Це я, це взагалі я, тобто ви це якось проживаєте, це трансформація така, це відмирає все непотрібне, тобто це ви виховуєте свою силу в собі, тому що, повірте, ви не будете рухатися вперед, якщо ви будете слабкими. Ну просто слабкі не можуть рухатися вперед, повинна бути сила, повинна бути енергія, повинна бути оця от жорстка сила вас також. І жорстка сила – це не означає, що ви якісь темні. Бути хорошими всім – це погано, це прожертвеність, і це приводить людей тільки в депресію, нереалізацію своїх ідей, бажань, це приводить до хворіб, це дуже погана дорога, тому ніколи не обирайте її. <laughs> Так, шептуха в нас тут вийшла. Дивіться, я вам хочу сказати таке. Подивіться на цю шептуху. Вона, звісно, тут така, знаєте, ну, не знаю, дивна жіночка, шептуха. Про магію. Я вам хочу сказати те, що завжди, у що ви вірите, насправді, це і реалізується. Тобто, якщо людина вірить, в якісь в неї є свої, там, не знаю, сенси, ідеали у житті, це для неї працює. То для чого вам вірити і поклонятися чиїмось ідеалами? Візьміть, створіть просто свої ідеали. Це найкраще працює, ті, які підходять вам. Створіть з себе ідеал або просто свої якісь ідеали, і вони працюють найсильніше. Розумієте? Тобто ви можете створити свій світ, так це можна сказати. От прям вам передають, візьміть, нашептіть. <laughs> Нашептіть, запишіть, створіть те, у що ви вірите. Воно класно почне працювати для вас, і ви будете, взагалі ви будете задоволені собою. Тут відразу вийшла відьма. Відьма живе, як відомо, в кожній жінці. Відьма, вона завжди знає, куди їй рухатися. Тобто у відьми є якийсь певний свій орієнтир. Вона орієнтується, розумієте? Бачите, там є такий вогник зверху, вогнище на горі горить. І от відьма знає, що цей вогник горить, і їй треба зараз туди, до цього вогника. Тобто відьма, вона завжди знає, куди їй направити свою силу, що вона хоче. Розумієте, відьма знає, що вона хоче. І от треба знати кожному з вас, кожній з вас, що я насправді хочу. Коли ти не знаєш, що ти насправді хочеш, ні хтось, а що ти насправді хочеш, нічого не буде. Тобто треба розібратися, зрозуміти спочатку, що я насправді хочу. А чи хочу це справді я? Ось відьма, вона знає, що хоче справді вона, саме вона. Не хтось, а саме вона. І тоді що чекає? І тоді чекає в нас Те, що, я мушу тут прикрити, спадає від вас, спадає якісь певні заборони, які були в вашому житті заборони, вони відпадають. Вони просто реально відмирають і відпадають. І це все відбувається не за один день, але якщо ви почнете ось з цього самого першої карти, з ваших таємних бажань, з ваших дитячих бажань, якщо ви почнете в цьому розбиратися, а це, повірте, це цінність ваша, це ваші, ви будуєте на основі цінностей свої сенси. Це те, що вас буде рухати. Так, будуть трансформації, можливо, по дорозі. Так, можливо, треба буде щось себе перевчити, перетрансформувати, щось віддати, щось змінити. Але це є в основі, щось ваше є в основі. І там треба розбиратись, там треба вивчати. Спадають тоді всі оці обмеження. Приходить ваше не тільки наповнення, не тільки ваше приходить наповнення, так, приходить наповнення, приходить ресурс, потік, але приходять люди також, приходять люди, які вам допомагають, тобто ви знайомитеся зі своїми людьми, і вам треба розкриватися взагалі. Після цього всього вам потрібно розкриватися, щоб навчитися розкривати своє серце, треба навчитися проявлятися, це щирість, це чесність до себе, а значить до інших людей. Тому що тільки такі люди починають отримувати благість від життя, коли вони чесні, щирі з собою і з іншими людьми. Ну і супер. Богиня Лакшмі. Я не знаю, мені навіть не хочеться вже далі дивитися, тому що богиня Лакшмі, ви, напевно, знаєте. Подивіться, будь ласка, на цей оракул. А хто з вас не знає, я вам зараз розповім. Це достаток, це розкіш, це наповнення, це благість, це комфорт, це здійснення ваших жіночих мрій, Це, ну от подивіться на неї, навколо сонце, червоне, це енергія, це ресурс, внизу вода, це наповнення, потік, вона зчитує інформацію з потока. Її аура у вигляді сонця її захищає, тобто вона захищена, наповнена енергією, тому що вона сидить у червоній сукні, в неї червона сукня. Вона сидить в лотосі, відкрита, відкрита до всього світу. Це богиня Лакшмі, це, хто знає, імператриця, так? Аркан імператриця. Я не знаю, я, напевно, закінчу на цьому свій потік, тому що це дуже гарно. Я відчуваю, що більше, можливо, на іншій колоді якісь для вас ще, давайте пораду наповнення. Комусь зараз воно дуже потрібно. Порада така, якась більше навіть індивідуальна. А взагалі для всіх, бачите, якщо ми прийшли до Лакшмі, то це вже все, це фініш, це вже наповнення, це клас. Ну, це стан такий. Просто пам'ятайте, що це такий благісний, розкішний, наповнений, відкритий, ресурсний, жіночий, ну, не тільки жіночий, може бути і чоловічий, це стан. Зараз порада, якась комусь дуже потрібна порада. Ну, розвивати, давайте так скажу, потрібно розвивати свій інтелект, потрібно розвивати, просто вчитися, логічне своє мислення, збирати свої думки, свою увагу. Це всім потрібно, а комусь це зараз дуже потрібно. Тобто, якщо ви розхлябані, якщо ви не вмієте концентрувати свою увагу, не знаєте, що ви хочете, якщо ви не можете зв'язати два слова, щось написати або сказати, ця карта для вас. Вам треба вчитися розвивати свій ментальний план через слово, через розуміння цього слова, через наміри свої, що ви хочете, навчитися зв'язувати слова, розуміти те, що ви зв'язуєте, що за тим стоїть і як ви до цього прийдете. Ось це для вас. Я витягну 4, давайте. Витягну 4 і ще порада, наповненість. Дивіться, духовна наповненість, емоційна наповненість. Дивіться, в нас виходять просто чудові старші аркани виходять, ну, тому що це туз води, туз чаш, а там було туз мечей. І це про духовну наповненість, це про те, що Ваш потенціал, про вашу любов, про ваші мрії, про те, що комусь дуже сильно потрібно наповнювати не тільки своє тіло задоволене, задоволеність свою, тобто матеріалізація, а вам потрібно наповнюватися духовно, вам саме потрібно, можливо, навіть комусь і емоції, але такі емоції уваги, любові до себе. Оце дуже багато страждають багато жінок від цього, від недостатку цієї наповненості. Тобто, якщо ви не наповнюєте себе емоційно, не даєте собі часу, любові, просто не робите елементарні такі речі, які може кожен робити, прогулянки, не виділяєте собі часу до того, що ви любите, щось дивитися, читати, спостерігати. У вас просто брак цього і не буде ресурсу, якщо не буде оцієї наповненості. Тобто наповнюєтеся духовно. Далі порада зараз дуже комусь треба передати ось це. Ну так, звичайно, без роботи нічого немає, без прогресу нічого немає, тобто потрібно, ну, якби працювати над собою. І останнє. Ну, це вже іде повторення, <laughs> вже в нас це було про наповнення і про відкриття своїх сердець, про відкриття до інших, про чесність, про те, що я також казала вже перед нашою богинею Лакшмі, про чесність і відкриття до інших людей через щирість, через свої справжні думки, в комунікації, про вдячність, про рівновагу, про зустрічі з такими, як ви, про спілкування з такими, як ви. Коли вам хочеться щиро щось їм повідомити. І не так, коли вам хочеться тільки брати, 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 а коли ви також маєте намір, хочете щось дати, чимось поділитися. Ось це про відкриття і це про взаємодію, про комунікацію, яка вас наповнює. Тобто вона енергетично є збалансована. Не коли я хочу комусь піти щось сказати, і тільки наговорюсь, наговорюсь, наговорюсь і все.
І мені пофіг. Головне, щоб мене вислухали. Я навіть слухати не вмію сама, але щоб мене послухали. Ні. Завжди задумайтеся. Навіть якщо це якась, ну, ви з кимось дружите, так, зустрічаєтеся, ви подумайте, ви тільки берете чи ви даєте, чи це рівномірно з тими людьми, з якими ви спілкуєтеся. Отут про це щире відкриття, ось про цю комунікацію, ось про це наповнення. Дякую вам за увагу. Підписуйтеся на мій телеграм-канал, ставте лайки, не забувайте про наповнення і рівновагу. І до скорої зустрічі!